Шановні майстри, ви хочете купити для себе нове обладнання, ви хочете купити без націнки, у вас є мрія, що всі 100% коштів, які ви сплатите, щоб пішли на підтримку ЗСУ, у вас буде така нагода. Подивіться, ось ці два плиткоріза ручних Рубі, це легенда, їх надала компанія Kressmarket. Це Rubi Star на довжину 63, це Rubi Speed N на довжину 62 см. Це легенди Rubi, це надійні, довговічні. Відповідно, Star більше до кераміки, тонкий керамограніт, а Speed поламає і поріже любий керамограніт. Ціни дуже приємні: 7700 гривень і 4400 гривень, як і обіцяв, без націнки. Чекайте, 26.12 на ресурсі Копейка Вадима буде аукціон, де найкращі патріотичні магазини, постачальники і фізичні особи надають товар, він їх продає, і всі 100% коштів підуть на пташки умиротворення. Птах умиротворення – це такий птах, який робить більше хороших. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!